Привіт! Мене звати Дзісь Максим, і сьогодні ми з тобою поговоримо про п'ять помилок молодого керівника, молодого лідера. Знаєш, під час роботи, під час створення компанії Центру правової допомоги я бачив не одного керівника, я бачив не одного лідера, і часто попадають на очі одні ті самі помилки. Також ці помилки, що я зараз тобі буду говорити, вони і в мене були, і в мене вони частково, можливо, і є досі. Ну, потрібно уточнювати в людей. Відповідно, поїхали. Перше – це упередженість або самодурство. На жаль, я часто помічав таку історію, коли неважливо, чи людині там двадцять п'ять-тридцять років, чи людині там сорок п'ять-п'ятдесят років, вона отримує певні владні повноваження, стає лідером і починає чудити. Починає думати, що вона вища тих людей, з якими вона вчора сиділа за одним столом, що вона краще знає і свої знання не підкріплює практикою, досвідом чи раціональною якоюсь поведінкою, а є самодуром. Базує свої рішення на елементарних емоціях. У мене були випадки, що навіть на мстивості будував своє рішення керівник. І це називається самодурство, яке приводить до, в кращому випадку, до негативного результату в команді, в гіршому випадку до звільнення працівників. І це потрібно присікати на корню. Завжди старайся аналізувати керівника, якщо ти призначаєш на якийсь відділ чи на якусь позицію, зі сторони працівників. Звичайно, повністю опиратися на думку колективу не варто, але брати її до уваги, до уваги – це досить серйозна історія. І так звана упередженість або самодурство, на мою суб'єктивну думку, вона з'являється від браку досвіду, раз, два, від браку впевненості в собі. Людина завжди була на певних простих позиціях, отримала керівну позицію, отримала певну владу і починає, як я сказав, чудити. Попереджую самодурством, попереднім опитом працівників і подальшим спілкуванням з даною особистістю. Це дуже важливо. Я кілька разів пропускав такі ситуації, і це приводило до негативних наслідків. Ну, якщо цікаво, пиши, задавай питання, поділюсь детальніше. Друге, страх втрати. Враховуючи те, що часто буває так, що керівник, лідер не будує відділ з нуля, а вже отримує фактично відділ збудований, в нього нема досвіду створення команди як такої. Ну, так відбувається періодично. І в нього є страх втрати цієї команди. Чим це погано? Це погано тим, що люди це відчувають, люди це бачать. Люди бачать, що лідер не ресурсний і починають вилазити на голову. Починають собі дозволяти певні ті речі, які б вони би не дозволили з іншим лідером більш жорстким. Елементарне запізнення, забудькуватість, неповне виконання роботи і тому подібне. Яка б система не була, як би не прописані були б правила в системі. Якщо їх не контролює лідер, а якщо лідер слабкий і боїться втратити того чи іншого ключового працівника, це закінчиться також проблемою. Відповідно, страх втрати в нас е- пропадає коли? Тоді, коли ми як лідери розуміємо, що нічого страшного, якщо потрібно, я звільню навіть першого найкращого працівника, але завтра я створю такого самого, тому що що? Тому що в мене є знання, досвід, впевненість і впертість, і розуміння, де мені взяти наступного працівника і як розвинути з елементарних людей, з елементарних нулів кращих працівників і в перспективі лідерів. Тому цей страх втрати пропадає тільки після того, коли керівник стає ресурсним і, відповідно, через певний період досвіду. Якщо ви ставите керівника, якщо ти призначаєш керівника на певний відділ, попереджай його за цей момент і давай йому підтримку. Пояснюй, як створювати інших працівників, як навчати, і попереджуй про страх втрати, тому що часто керівники, яких ставиш на позиції, вони бояться розчарувати тебе як фаундера, як лідера, який поставить їх на це місце. Поясни їм, що боятися не варто, і ви разом пройдете будь-які труднощі за руку. Все дуже просто. Третє. Відсутність кінцевої цілі. Я, можливо, навіть скажу не так кінцевої цілі, як проміжних кей пі ай. Тобто, керівництво не ставить певному лідеру, певному керівнику певного відділу чіткі задачі, в рамках яких він повинен набрати групу людей, в яких він повинен виконати ті чи інші показники. Але є ще момент в тому, що часто ми ставимо показники цифрові, тобто енна сума коштів, енна кількість прийнятих клієнтів, енна кількість створених дзвінків і так далі. Але ми не ставимо показники часто по розвитку самої команди, самої системи. Я вам раджу також давати завдання по реалізації певних виїзних заходів, корпоративів, тренінгів, навчання чи інших комунікативних певних речей, які будуть кріплювати докупи команду. Більшість лідерів пропускає цей момент. Більшість керівників відділів думають, що якщо вони приходять на роботу з дев'ятої до шостої, п'ять днів на тиждень, і думають, що в них в команді все окей, так воно і є. Часто так не буває. Часто команда – це трошки більше як показники. Часто команда – це трошки більше як офіс. Команда з часом повинна стати сім'єю, близькими товаришами.
І це певна ідеологічна робота, яку також повинен виконувати лідер і керівник. Одні лідери про це знають, іншим треба пояснювати. От для цього це відео і записується, і прошу вас також пояснювати тим лідерам, яких ви призначаєте. Певна ідеологічна, комунікативна, навчальна, корпоративна робота завжди важлива. І ці показники також потрібно влаштовувати, встроювати в кей пі ай і в графік керівника, якого призначаєш. Четверте. Невміння підібрати ключ до людей. Це досить така складна історія, і інтимна, можна навіть сказати, тому що кожен з нас унікальний, кожен з нас має певний свій досвід, кожен з нас має свої певні упередження. І, наприклад, я не з кожною людиною буду вести діалог. Я спочатку оцінюю цю людину. Я буду спілкуватися більш з тою людиною, ну, на довгій перспективі, з якою, яку я поважаю. А побудова команди лідером як таким, це в першу чергу комунікація. Тому що потрібно розуміти, щоб людина в рамках твоєї команди була з тобою, вона тебе повинна поважати, і ти її повинен наповнювати і доповнювати. А щоб це реалізувалося, вона тебе повинна чути. Часто приходиться працювати з працівниками, молодому лідеру, звичайно, які старші за нього, інколи в два рази. І які мають певний свій багато багаж упереджень, знань і думок, і які часто противляться новій системі. Новій системі роботи молодого, зазвичай енергійного, емоційного лідера. І самий момент, ключ до кожної людини потрібно вміти підбирати. От в мене приклад був, ніколи не забуду, ось якраз з цієї теми. В нас один з працівників, досить досвідчений працівник, людині п'ятдесят п'ять років, більше як п'ятдесят п'ять років, вона все життя працювала в держструктурах на керівних посадах, але по званню в компанії була нижча за іншого працівника, за керівника певного відділу, який на нього прямий вплив не мав, але все ж таки кінцево впливав на його роботу. І коли керівник іншого відділу, молодший за нього, пояснював це даній людині, за мій, наприклад, Володимир, Володимир не чув його. Через те, що в нього було упередження, що ти мені розказуєш, шановний? І мені особисто потрібно було підходити до того керівника, Питатися, як правильно, яку думку він хотів донести, а далі тому самому Володимиру на дошці малювати ту саму історію і закривати його на дану дію. Закривати, тому що іменно так потрібно було закривати. Тому що та дія, яку було потрібно провести, була позитивна як для нього, так і для кінцевого клієнта. Але, <clears throat> але через свою упередженість він не хотів це виконувати просто через те, що йому людина не сподобалась. І це вміння підбирати ключ. Чи, наприклад, елементарне, як помітити, що людина в поганому настрої чи в тривозі, і не забити на неї болт, вибачте, на слові, і загрузити її роботою, а взяти за локоть, вивести, наприклад, на курілку або на коридор і поспілкуватися, що сталося, подивитися в очі. Інколи люди закриті. Якщо ви так можете робити, підбирати ключ, команда буде вам вдячна. І не в цілому як команда, а кожна особистість цієї команди буде десь вам в чомусь вдячна. І буде виконувати те, що ви їй говорите. Те, що ви їм говорите як лідер, тому що будуть бачити вас опору. Можна перефразувати, вміння підібрати ключ до людей – це вміння їх чути і бути корисним для них. Ось таке просте правило, яке часто молоді керівники пропускають, тому що ми ж руководителі, як казав один мій знайомий. І останнє, що також я бачив, це енергія без знань. Часто, якщо молодий керівник, він енергійний, заряджений, повний ідей, іскри летять з нього. Але на цій мотивації егегей часто молоді лідери, окрім мотивації, не дають нічого. От в людини є якийсь певний чіткий план, прописаний в блокноті. І заряджений це результат. Але рано чи пізно цей результат або згасає, або людина вичерпує свій інтелектуальний ресурс і більше ніяк не може розвивати своїх працівників. А якщо працівників не розвивати, їм стає скучно на роботі, і рано чи пізно вони місце роботи змінять або змінять лідера. Тому що в більшості виходить так, що, добре, не в більшості, часто я помічав таке, що команда розвивається, команда навчається, команда думає, команда аналізує, а лідер егегей. Тобто енергія є, а не вчиться на рівні команди. І часто, також не часто, але бачив таке кілька разів, що відсотків сімдесят команди сильніші за свого керівника. І не через те, що вони там люди старші, молодші і тому подібне, а просто через те, що вони регулярно по чуть-чуть розвиваються, а керівник ні.
Якщо ти молодий лідер, свою енергію старайся в ерудованість, а не в мотивацію залучати. Мотивація потрібна, і ти замотивуєш їх людей. Але до мотивації потрібно давати ще інтелектуальну суть по тому чи іншому питанню. Неважливо, чи це там по продажах, по переговорах, по юриспруденції, неважливо, керівник чого ти є. І поки ти молодий, поки ти енергійний, навчайся. У мене один з керівників запитав: Максим Русланович, а що мені давати їм на тренінгу? Що мені їм розказати? Я їм розказав вже все. Проста була відповідь. Візьми книжку і кожного ранку розказуй людям один розділ з даної книжки певної. І розумних речей на нараду хватило на рік вперед. Окрім, звичайно, буденних певних справ. Тому упаковуйте свою енергію з розумом. Якщо ти керівник, який призначив молодого лідера, слідкуй за цим. Часто команда може змовчати, часто команда тобі може не сказати, але достатньо просто збоку подивитися певні наради або попросити звіт по тим чи іншим речам, і тобі стане все зрозуміло, так як мені з часом це стає. Ось така от весела у нас розмова. Ще раз закріплюємо. Упередженість або самодурство, страх втрати, відсутність кінцевої цілі, невміння підбирати ключ до людей та енергія без знань. Ось такі у нас п'ять елементарних, але досить фундаментальних помилок молодих лідерів. Проаналізуйте все, що я сказав. Після даного відео раджу записати тези і подумати, чи у вас цих помилок немає, тому що у мене вони були. Все дуже просто. Сили мудрості, підписуйтесь. Попереду багато корисного.